В дві тисячі третьому році це була інша історія. Штати ні в кого не питали дозволу, вони це зробили в порушення, значить, міжнародних правил і норм, ніякого дозволу Ради безпеки не було, і більшість міжнародної спільноти виступали проти інтервенції. І тому там, ну плюс, коли вони прибрали Саддама Хусейна, вони ще зробили купу помилок там всередині, коли управляли Іраком зі своєю адміністрацією. І потім це все призвело до розчарування в Штатах, відповідно в їхньому лідерстві і в зміні сприйняття їхньої могутності. Тобто, якщо до цього моменту в Штатах були частина тих, хто сумнівався в них самих, але їх стало трошки менше, бо дев'яносто перший рік і перемога в холодній війні, але в світі не було таких, в світі навпаки посилилася тенденція до того, що Штати це от, ну, такий левіафан, який, ну, все, непереможний, в принципі. То після дві тисячі третього року, і особливо після світової кризи фінансової дві тисячі восьмого року, почало, змінилося сприйняття Штатів американської могутності.